Самий симпатичний бюджетний смартфон Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus, і він же ж самий е, дорогий Hot в серії. Е, Дорожче буде тільки Note, но Note ще п'ятдесят немає, чекаємо. вісім тисяч двісті ціна для його параметрів класна. Тут AMOLED дисплей, водоспад з захистом е, від ударів, е, захисне скло є в комплекті. І зарядка також з чохлом, також в комплекті з заводу. І телефон супер тонкий, дуже класно виглядає на вид, яскравий дисплей. Ось такий тоненький-тоненький телефон і дуже прикольно виглядає. Е, Дуже яскравий, зручно свайпати на заокругленому екрані, і це його так е, досить дорого він виглядатиме. Так що, хто хотів е, собі придбати недорогий, але гарний смартфон, тут і камера п'ятдесят мегапікселів, автономність п'ять тисяч, хоч і тонкий, буде без батарейки вистачати надовго, і процесор досить мощний, Helio G сто також буде вистачати і навіть для ігор все буде без проблем тягнути. Кому цікаво, пишіть.